Мої вітання, незламні українці. Це черговий щоденник невидимого фронту волонтерства. І ми знову зібрали військову провізію та гуманітарну допомогу людям, які знаходяться на лінії фронту. Разом із благодійним фондом «Енергія відродження» та громадською організацією «Дорожній контроль Вінниця» прямуємо у Лиман. Близько десяти годин в дорозі, і ми на місці.
Слава Україні, дорогі глядачі! Я радий вітати вас у Донецькій області. І сьогодні ми знову прямуємо із гуманітарною допомогою у деокуповані міста та на передову.
Дорогою заїжджаємо у місто Покровськ. Тут залишаємо автомобілі для військових та близько півтонни провізії. Зустрічаємо у місті закордонних журналістів. Вони, як і ми, хочуть показати світові, як знущаються рашисти над нашою країною.
Ну що, друзі, зараз знаходимося вже поблизу Лиману, рухаємося в напрямок безпосередньо самого міста. Зараз зустріли команду із бі бі сі, наших колег, і вже з ними будемо продовжувати маршрут. Вони також будуть фіксувати разом із нами нашу допомогу безпосередньо, ну і, звісно, ситуацію, яка відбувається на передовій.
На під'їзді до небезпечних територій нас зустрічають військові. За їхніми вказівками одягаємо повну бойову амуніцію та проходимо обов'язковий інструктаж. Адже тут з кожним кроком ризики для життя зростають в геометричній прогресії. І знову жахливі реалії війни, розбиті дороги, залізничні станції, А З С та приміські будинки. У автівці запала тиша. А ось центр міста. Точніше те, що залишилось від нього. Військові проводять нас у перший населений квартал, де досі намагаються вижити незламні українці.
Тут населення складає близько ста п'ятдесяти чоловік, але вони надзвичайно потребують нашої з вами допомоги.
Як тільки відкрився борт вантажівки, зі сховищ та підвалів почали виходити люди. Кожен поспіхом намагається дізнатись, що привезли волонтери та скільки чого можна брати. Цього разу ми привезли ще й одяг, адже з попереднього досвіду зрозуміли, що тут втратили люди і його.
Біль, страх та смуток. Ось які емоції переповнюють особисто мене, коли дивлюся на ні в чому невинних людей, які вимушені з нетерпінням чекати на новий приїзд волонтерів, аби отримати продукти та приготувати їжу. Найбільше серце щемить за дітей, які назавжди втратили своє щасливе дитинство.
Спасибо вам большое.
В такі моменти збадьорює віра. Переживши усі можливі страхи та негаразди, ці люди продовжують жити, об'єднуватись та допомагати один одному.
Познайомилися за, за, це, за цей період воєнний. Почти всіх знаємо друг друга. То ходили тільки на колонки, здрасте, здрасте, а зараз
Ні газу, ні світла, ні тепла. Аби люди могли хоч якось пережити холод, залишаємо їм буржуйки. Біля них можна зігрітись, приготувати їжу і отримати джерело світла. Бо вцілілих будинків тут годі й шукати. Ось на що окупанти перетворили квартиру однієї із мешканок Лиману.
Я зробила ремонт. Мені так тяжко воно доставалося. У мене два сина було. Я всю життя сама.
Тепер літня жіночка живе тут, у підвалі, у кімнатці розміром два на два метри.
Заходьте, будь ласка, оце так, так живу.
Сім місяців. Так, сім місяців, так?
Ну, раніше спускалися, опускалися, тривоги були е, з від Пасхи. От сьогодні дев'ятнадцяте, сто сімдесят дев'ять днів. Я теж плачу по ночам, мені жалко. У мене всі фотографії, моя пам'ять згоріла, родительські фотографії. У мене всі документи погоріли, крім паспорта і пенсіонного, мої дипломи. У мене е, перше образование, я часовой мастер гравер четвертого разряда, э, это самое, а потом залізничник.
Угу.
Вот. Все погоріло.
Наслухавшись трагічних історій від тутешніх, прямуємо в інший район міста, де нашого приїзду чекають не менше. Люди у дворах посеред залишків своїх домівок облаштовують кухні, гуртуються і намагаються хоч якось жити. Адже попри весь жах та біль, навіть думки виїхати з рідного містечка немає.
Нет, я никогда не уеду. Никогда. Я люблю этот город и улицу эту, где в огромные окна стучится сирень, где тебя, если надо, и слово привета, и улыбка прохожего может согреть. Я привязана к кладбищу. У меня сын умер давно, восемнадцать лет назад, похороненный на кладбище. У дочки у моей умер, э, мальчик болел, тоже похоронен на кладбище. Папа, мама мои на кладбище. Так что меня держит это. Так что, конечно, очень хотелось бы, очень хотелось бы, чтоб отстроили, что Сильные, конечно, разрушения. Ну, я, я думаю, что отстроят. Я думаю, что отстроят. Конечно, не скоро. Может, я уже и, и не доживу. Но я надеюсь.
Ось в такому стані зараз перебувають будівлі тут. Ось в такому стані, який ви щойно побачили, перебувають люди, в яких умовах вони зараз проживають, з якими труднощами, просто нереальними, неуявними свідомості їм, на жаль, довелося зіштовхнутися. Скільки тобі років?
Тринадцять.
тринадцять років? Ти зараз тут сам?
З мамою та бабусею, сестрою.
Так. Ти тут з самого початку перебуваєш, так? А чому не виїхали?
Не успіли.
Не спіли?
З відчуттям мінімального виконаного обов'язку знову вирушаємо в дорогу. Наслідки великої трагедії нашого народу не залишають байдужими й цього разу. До морально важкого стану додається й фізична виснаженість, та зупинятися не маємо права. Попереду дорога до захисників, які теж потребують нашої допомоги та підтримки. Але цю історію побачите вже у наступному випуску.